Мало тільки що S P C під ялиночку. Mercury. сім міліметрів товщина, надійний замочок, в упаковочці йде планочка А і планочка Б, дванадцять штучок, шість шість. Водостійка удароміцна колекція. Все написано, все гарно під американський ринок. Входить в топ п'ять на американському ринку. Знаєте, що мені ще сподобалось, крім того, що упаковочки майже один квадрат. Вона сочна, гарнюня, нуль сімдесят п'ять захисний шар. Ззаді інструкція на нашій рідній солов'їній українській мові. Все розказано, все розжовано. Так що якось так. Красота. Текстура рельєфна, як називається тиснення в регистр, синхронна структура. І сім міліметрів товщина. Дуже гарна приваблива ціна. І надійне покриття. Ми вже таким продуктом в колекції Трежур, Меркурі. Займаємося три роки. Питань жодних немає. Зовсім немає. Так що, треба брати. Фотографію декорчика, який приїхав, прикріплю в кінці відео або відосик буде. А ось оцей взірець, що я вам обіцяв. Красота. Ялиночка. Скільки там характеристик, це ж капець. Ну, красота. Артикул M E нуль три. Така підкладочка X P E. Більше схожа на Єву, але все-таки X P E, мабуть. Така от водостійка. п'ятдесят років гарантії. Натуральний відтіночок.